Всім добраночку. Всіх вітаю на своєму каналі. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Вівсянка з соєвим соусом, з пармезаном. Вона на воді, до речі, з помідорками. Це, до речі, по рецепту Ярослави Event Home. В неї був шпинат, а я не мала шпинату, я не дуже його люблю, тому кинула помідорки свіжі. І піджарила грибочки печериці. Ось так. Всім гарного дня! Так, ну судячи з вітру і взагалі всього, що несеться в плані погоди, тиждень дощ, тиждень сонце, то літо буде холодне, походу. Іду в розеточку, мені треба забрати новий айфончик. А у мене цей вже 5 років. Чоловік каже, що так як я знімаю влоги і взагалі в мене він вже давай шабашить, коротше. Ми вирішили зробити цю покупку. Вже хай буде. Я айфони рідко телефони міняю. Раз в 5 років. Я за ними дуже дивлюся, тому вже прийшов час. Юху! Все. А 16 Pro Max. То той, що, ну, коротше, лопата оце.
Нет, мы такого.
Черниговская
Он рано умер у нас. Он рано умер.
рано. Ну, земля ему пухом. Он воевал за то, чтобы вы были свободными, а вы стали рабами.
Почему рабами?
Потому что рабами пропаганды.
А, да, дійсно, чому?
Мозгов своих нет, а пропагандой пользуетесь. Все, конечно, ваша страна на напала, у вас все хорошо.
Ничего, договорятся,
Сижу, слухаю цей маразм.
Договорятся, конечно.
дай бог, все закончится.
На новий телефон.
Половину Курской области мы у вас заберем, тогда договоримся.
Може, бачите різницю, бо я бачу.
Согласны? А, лучше посадить.
Так, а ось дивіться, кіноефект. Цікаво. Це називається «Свідомі українці». Пишаюсь. Так, ну що, раз дощ, то ми йдемо на цю виставку. Присвячена вона культовим українським художникам. Називається вона «Прозорі». Буде до, зараз вам скажу, до 2 червня. Підтримуємо українське мистецтво.
Вау, я тут, до речі, вперше в українському домі. Слухайте, масштаб такий, що той. Тут, до речі, немало кліпів знімали. Які в Києві гарні люди. Сьогодні так взагалі. Дощ навіть не псує цю всю картину. Краса. Находили вже сьогодні біля 15 тисяч кроків. Взяла я 7 страв називається, на Лобановського. Така забігалівка, типу. Але слухайте, смачно. Відгуки специфічні, але смачно. Всіх вітаю. Це вже включення з наступного дня. 3 ночі масованих обстрілів дронами, ракетами, комбінованими ударами дають про себе знати. Коротше, їдемо ми за місто, тікаємо. Бо хочеться, чесно, в тиші поспати і якось відволіктись від цієї всієї історії. Не забуваємо, друзі, донатити, волонтерити по можливості, хто скільки може. Ми постійно підтримуємо збори, звісно, перевірені нашими приятелями, знайомими. Ну, тобто, давайте не забувати, завдяки кому ми можемо отак от як ми сьогодні взяти і поїхати на цю турбазу, яка називається Дім Хаскі. Буду все детально показувати, тому не перемикайтесь. Маки. Краса. Це вже, напевно, вік 30+. Такі квіточки ходить знімати. Бачите, де-не-де хороші дороги. Ну, а є з ямами, як і всюди. Так, ну що, ми вже приїхали. Називається Дім Хаскі. Чоловік вже готує шашлик. А це наш будинок. Ідемте вам покажу, як тут це виглядає. Нас зустріли, все розповіли. Тут купа тварин, такий міні-зоопарк, скажімо так.
Ось так виглядає перший поверх. Всюду хаски, камін, телевізор, бар. Готувати можна їжу. Дивіться, тут туалет і душ. Ось так виглядає. Камінчики ці, чесно, навіть не знаю до чого. Напевно ж на них ходять чи що. Типа як масажик вже правильно, бо я таке навіть не бачила. Юр, не гупай двері. Так. Йдемте далі, вам покажу трошки території.
Де Юра? Юра? Юра звати? Да. Ото як ви телефонували, ідіть, будь ласка, сюди. Я зараз вам покажу. Всі хижаки — це в нас собачки і єноти. Єноти в вольєрі і собачки в вольєрі.
Це хлопчик, бачите, красується перед тою от дівчинкою. <laughs>
Тільки обережно, дивіться,
Ой!
та прямого з ними нема. Тут ось дивіться. Тут два ліжка. Ось подойдіть сюди, ви ж так не почуєте.
Ага. Іди дивись, Юлі.
Тут вони шумлять, запах прополюса, меда.
Спать на бджолах можна.
Обережно, бо тут у нас, бачите, воно трішки це біополе бджолиної сім'ї, мікровібрації. Оце апібудинок. Це все можна буде полягти, почитати, якщо це. А дві особи 500 гривень.
Угу.
О, ну, можна і вашому трину, Юра тут, Юрі не буде цікаво, я вже бачу.
А, це ж москіти. Угу.
<laughs> Йому воно взагалі не буде цікаво. То есть,
Ага, і то вони по бокам, да?
ага.
Це такий по типу ресепшн. А тут іде такий пруд невеличкий. І можна рибачити, є байдарка. Там є різноманітні розвлікухи також. Ой, слухайте, так же боюсь змій, так не хочу побачити. Фазани, єноти, лама тут є, курочки. Там он песики ті хаски. Ой, гімно стало. Ну ладно, добре. О, дивіться, які тут є розваги. Ну, по цінам 500 тисяч гривень. Одне щось, скажімо так. Ой, яка заюшка. Фокусуйся. Ну. Давай, давай, фокусуйся. Що ж таке? О. Є. І тут кое-хто сидить. Клас. Дуже незвично. А тут же коні. Але зараз вони гуляють. Ціла ферма, слухайте. Клас, зоопарк.
До хаски сказали руки не пхать. Вони, ой, скажімо так, не агресивні, да? Але це все-таки пес, хижак, тому треба вважати. А єнот, до речі, от дівчинка тут вагітна. Уявляєте собі? Так, один от спить, татуню. А ось дівчинка. А вона там, та. Вона отут окремо, щоб їй не заважати. То все. Ой. Яблуня. Краса. Ой, назад. І там той фазан. Що вона так погано фокусується? Що ж таке? О, прокинулась. А ця єнотиха вагітна. Попросили її дуже не дратувати. Тут є ще два будинки. О, прийшов. Мене вивчать. Контрольор, контрольор. Ну вони дорожчі. Один 6 тисяч, ніби другий, ніби 8, я вже точно не пам'ятаю. А тут коні. Їх стайня, якщо я правильно кажу. Ой, кайф, чесно. Природа. Взагалі, тут так спокійно та тихо. А небо яке гарне, чисте, щоб мирне було. Ми щойно були на мангальній зоні, а вони прям біля нас бігли. Слухайте, це взагалі. Це щось таке незвичне. Ну, тобто, просто от це зараз вони закриті. А так вони прям от ходять тут спокійно. Вільною ходою. Клас.
Мало жару.
Да, мало жару треба добавити. Ой, марить страшне. Юра вже не дочекається. На квадроциклах тут ще можна кататися. Китюня. А по маринаду, що стосовно нього, то це солодка гірчиця, айран 400 і десь 350 об'єму водички газованої, спеції, безумовно, перчик, цибуля і сіль. Все банально і просто. І дуже смачно.
Ще я сьогодні була на ярмарку і зготувала отакий салатик. Ой, блін, <laughs> шкода тільки олійку забула, слухайте. Дивіться, яка краса. Ромашки. Ох уже цей Юрій. Ну, класний шашлик. Ми вже робили цей маринад, дуже смачний. Чуєте, да? Жесть. І я не про жаб. Ой, щось мені страшно. <laughs> Обалдеть. І Юра за ними. Гарна ця турбаза, місцевість. Загалом, якщо ви з дітьми, то тим більше можна приїхати. Тільки то, що далеченько. 180 кілометрів, 2,5 години ми їхали. Ну, побувати, я думаю, вартує. Мені сподобалось. Тільки те, що бонки такі, знаєте, кусучі тут, от іменно кусаються дуже. А, забула вам сказати, 4 тисячі це обійшлось нам. Така от поїздочка. Ну і плюс бензин, плюс шашлик купити. Хто там що п'є, чаї або алкоголь, то вже все індивідуально. Тихо, спокійно. Де б я ще так в полі походила? Річка Десна. Ох, яка широка. Клас. Тільки не стрибать. Наше 1 червня. Гарний початок літа, ні? Все, друзі, буду завершувати цей випуск. Далі буде ще цікавіше, бо будуть ще подорожі. Підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки. Всім гарного, мирного неба і дня.